Що таке інклюзивність? Це м- доступність і зручність середи для всіх верств населення. Ми зазвичай розглядаємо людей з інвалідністю, тому що вони, вони потребують найбільшої кількості уваги, тому що крісло колісне, воно має певну ширину, воно не може їхати вгору кудись. Тобто просто ми, дивлячись на них, якщо зробили зручно їм, то зручно всім. І мамі з коляскою, і коли ви там на тренуванні впали, повредили собі ногу, або з сумками з привозу, вам буде просто зручно, якщо зручно людям на, корі... на, кліс... на кріслах колісних. А зараз ми часто можемо бачити, що в нас іде фасад, це червона лінія забудови, далі не можна, потім якась прибудова, потім двадцять сантиметрів, у яких яма, потім припаркована автівка, там зруйноване дерево, там у нас стоїть стовп, і там навіть пішки пройти неможливо. Я вже не говорю про те, що ви там з коляскою, з велосипедом, з дитиною або на кріслі колісному. Тому е, нам треба зробити так, щоб містом можна було пересуватися всім, і щоб це було комфортно, зручно і не хотілося вдягти на себе захисний скафандр від сміття і бруду.